Мій знайомий вчиняв самогубство, але, на щастя, в останній момент у нього вибили автомат з рук. Він потім казав, я його запитував, в чому справа. Він мені казав, вони там зі мною не спілкувалися. А кажу, а ти до когось приходив? Він каже, ні, мене е, нікому не цікаво, що я думаю. Щось недоговорено було, так? І хоча, що цікаво, я з ним напередодні спілкувався, считати це надзвичайно складно. Я не зміг. Я не зміг, і для мене було шоком кожен раз, для мене це шок.
Ти не мав побачити, ніхто не мав побачити. Ідеї про самогубство бувають дуже різними, дуже спланованими, але вони бувають дуже моментними. Тобто це неможливо передбачити.
Після того, як ми стали часто чути про самогубство, я скажу, що у нас серед побратимів почало, ми почали пильнувати, і коли хтось декілька днів переставав спілкуватися з усіма в гурті, то до нього підходили і казали, так, що там у тебе за думки, про що ти думаєш, що ти там собі намудрував?